Ранку росіяни атакували двома дронами камікадзе також Ладижинську ТЕС на Вінниччині. Учора росіяни обстріляли 5 об'єктів критичної інфраструктури і ЖКГ Києва. У Львові через подібні влучання запускались резервні електрогенератори. Наскільки регіони України готові до подібних дій Кремля? Наслідки вчорашніх обстрілів для нас і для європейських країн в тому числі. Ми зараз обговоримо усе це з Іваном Плачковим. Це колишній міністр палива та енергетики, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї, якого ми зараз долучимо до нашого ефіру, тому що, власне, дійсно прицільно ворог бив по інфраструктурі енергетичній, і в тому числі це дійсно заради того, щоб і, скажімо так, ми не змогли допомогти європейським країнам бути більш незалежними від російської енергетики в тому числі. Так, долучаємо ми до ефіру. Пане Іван, вітаю.
Вітаю вас, вітаю студію.
Власне, які області, перш за все, найбільше постраждали від вчорашньої атаки в плані енергетики?
Ні, ну, знаєте, перш за все, це були інфраструктурні об'єкти енергетики майже по всім областям, особливо західні, центральні. Це були електростанції, це були ТЕЦ, це були підстанції магістральних ліній електромереж і безпосередньо лінії електромереж. Ну, такий обсяг, ну, достатньо великий, но енергетики відновлюють. Ми вже знаємо, що у Львові вже є електроенергія, і по іншим областям зараз десь включено більше 3500 споживачів, і продовжуються роботи. Но сьогодні ми є інформація, що дрони камікадзе пошкодили обладнання Ладижинської електростанції. Ну, теж аварійні бригади працюють. Ну, це був такий масований удар по енергетичній інфраструктурі для того, щоб залишити Україну без електроенергії, без тепла. Но ворогу це не вдалося, енергетики відновлюють, і я думаю, найближчим часом обладнання буде поновлено, но нам потрібно максимальним чином скорочувати споживання електроенергії. <clears throat> І ну, зрозуміло, що енергетики забезпечать Україну, ну, на жаль, в зв'язку з ситуацією на Запорізькій атомній станції ми експорту електроенергії на якийсь час не буде. З сьогоднішнього дня вже зупинений експорт електроенергії в Європу. Ну, я думаю, що це таке тимчасове явище.
Наскільки, власне, нам своїх потужностей вистачить для того, щоб якщо не то, що якщо, точно продовжаться атаки на критичну інфраструктуру, саме на ТЕЦ, тому що ворогу потрібно, скажімо так, дестабілізовувати ситуацію в країні. Наскільки нас потужностей своїх вистачить, щоб, власне, перекрити оці стрибки електроенергії, десь пошкоджені ТЕЦ і так далі?
Ну, потужності, в принципі, достатньо, але ми знаємо, що енергосистема працює як єдиний такий організм. І тому, якщо якісь, це, перш за все, генеруючі потужності і лінії електропередач. Тому пошкодження, особливо лінії електропередач, може зупинити на дуже великий, на якийсь час припинити постачання електроенергії. Зрозуміло, що якщо якась електростанція буде пошкоджена, то ми іншу можна буде підняти потужність. Якщо можна, це дуже такий складний механізм, але нам потужності достатньо. Лінії електропередач у нас достатньо дуже така кількість, у нас плотна електрифікація, щільна, я б сказав, електрифікація. От в країні, тому можливості є, але все залежить від обсягів, але енергетики підготувались, були організовані додаткові бригади, обладнання, інструмент закуплено достатньо, і тому вони, як завжди, будуть показувати високу професійність, організованість і відповідальність.
Пане Іван, б'ють прицільно так по ТЕЦ, а от що з альтернативними? Тобто ми будемо перекриватися, там перекривають атомні електростанції, чи, можливо, от був оцей от кілька років, коли, скажімо так, дуже сильно популяризували якісь альтернативні, так, джерела енергетики, там гідроелектростанції і так далі. Це все зможе нам поперекривати, наскільки активно воно все ж таки залучається до цих всіх історій?
Ну, наша гідроенергетика, вона працює в єдиному комплексі з тепловими і атомними електростанціями.
Угу.
Вони працюють в єдиному комплексі. І в цілому потужності достатньо для того, щоб ми перекрили, якщо десь буде пошкоджено. Ну, працюють атомні станції, крім Запорізької, там ситуація важка, але ми знаємо, що найближчим часом вона працювати не буде. Все залежить від того, наскільки будуть великими пошкодження, особливо от в ТЕЦ, і як швидко енергетики будуть відновлювати. При цьому зрозуміло, що буде на якийсь термін Зупинено електропостачання для того, щоб відновити. Ну, це буде така робота в умовах війни. Знаєте, це не просто, но ну, якби
У нас було вже щось подібне?
я вважаю,
Ми стикалися з чимось подібним за от період?
ні, зрозуміло, що ніколи такого не було.
Нічого.
Був дефіцит палива колись, там газу, пам'ятаєте, вугілля і так далі. Но для того, щоб пошкоджували об'єкти інфраструктури в такій кількості, то це перший раз. Ну, абсолютно, я хочу вам сказати, от, я не буду конкретно казати, які електростанції, все, но майже от, на 80 там відсотків вже от ті об'єкти працюють, я думаю, на протязі тижня, ну максимум два, от обладнання буде поновлено і ну, об'єкти будуть оці працювати, інфраструктура.
І, пане Іван, ще... Так. Ще один момент, власне, якраз сьогоднішня заява про те, що ми припиняємо експортувати електроенергію. При цьому в вересні Володимир Зеленський обіцяв, зокрема, там полякам, так, Матеушу Моравецькому, про те, що ми в Польщу експортуватимемо, підтримуватимемо електроенергією. А знову ж таки, чи відновимо, чи є в нас перспектива відновити, і як це впливає на європейські країни, на те, що дійсно, скажімо так, ми могли допомогти їм бути більш незалежними від Росії, експортуючи свою електроенергію?
Ну, дійсно, у Польщі є дефіцит, і ми експортували до цього не тільки у Польщу, в Молдову, Румунію, в Словакію, бо у нас надлишок генеруючих потужностей. Но сьогодні абсолютно правильно то, що експорт припинений. Чому? Тому що це контракти. А контракти потрібно виконувати. Якщо ми взяли на себе зобов'язання експортувати там 100 чи 200 мегаватт, ми повинні це робити постійно. А враховуючи те, що в будь-який час може щось там пошкодити лінію електропередач, якусь там високовольтну лінію, ми не зможемо експортувати, то включаються штрафні санкції. Тому ми не можемо гарантувати виконання це контрактів. Тому на цей період, і я вважаю, що це поки ситуація не стабілізується, експорт буде припинений. Но у нас потенціал по експорту дуже великий, і він буде відновлений, ми будемо продавати електроенергію і заробляти гроші, коли ми будемо впевнені, що ми будемо виконувати, от, зможемо виконувати от свої зобов'язання по надійному експорту необхідного обсягу електроенергії.
Угу.
І, пане Іване, ще такий момент. Вчора було оголошення про те, що так зменште кількість там споживання електроенергії, не вмикайте пральні машинки, вимкніть бойлери і так далі. От, власне, зменшили кияни, зокрема, там споживання електроенергії більш ніж на 20%. Наскільки це також впливає на от ситуацію в енергетиці, коли отак от б'ють, вибивають? От наскільки дієві такі заходи?
Ні, ці заходи дієві, це Київ і Київська область. Ми всі разом дуже великі молодці, і ми допомагаємо енергетикам.
Угу.
В чому справа? Було пошкоджено багато ліній електропередач. Ті лінії, що залишились, то вони працювали з перенавантаженням. Розумієте? Наприклад, повинна працювати там три лінії 110 кВт, а залишилася одна. І вона працює з перенавантаженням. Якщо ми можемо її там до сверхдопустимої величини перезавантажити, то вона теж може відключитися. І тому було прохання: давайте ми зменшимо обсяг споживання для того, щоб забезпечити надійність роботи енергосистеми, по-перше. По-друге, поки ми не відновимо іншу лінію, другу лінію електропередач чи третю, і потім не забезпечимо такий нормальний режим роботи. Це перше. І друге, зрозуміло, що зменшення споживання – це економія палива. Да, у нас є вугілля на електростанціях, ну, достатньо, там 2 мільйона, це так на пределе по обсягам, але ми не знаємо, яка буде зима. Якщо зима буде дуже холодною, то цього палива може стати так, ну, буде брак наш, ну, недостатній обсяг на дуже холодну зиму. Те ж саме і по газу. У нас є 14 мільярдів, нібито от для середньостатистичної зими цього достатньо, але якщо буде дуже холодна зима, ми можемо залишитися ну, якби з дефіцитом газу. Тому, якщо є можливість сьогодні, ще не холодно, і ми можемо скорочувати споживання, ми будемо це робити, ми повинні це робити для того, щоб допомогти енергетикам пройти оці дуже важкі і осінньо-зимовий максимум.
Ви кажете про відновлення ліній, так, а скільки часу в середньому от потрібно, аби відновити, скажімо так, ТЕЦ чи лінію після якогось пошкодження? І чи є в нас необхідні деталі, ресурси? Тому що от ТЕЦ у нас старі, частина з них пройшли модернізацію, частина ні. От як у нас в цьому плані? Ми готові до
Ну, все Да, це залежить від обсягу пошкодження. Наприклад, лінія електропередач, ну, вона, ну, швидше, ніж якесь обладнання основне на електростанції. Наприклад, якщо це трансформатор, то це тиждень-два. І що стосується необхідного рівня, ну, ми знаємо, що останні роки в енергетиці фінансовий стан був дуже такий складний, і енергетики не мали можливості от, купувати в резерв обладнання дуже таке, ну, велике обладнання, яке коштує великих грошей, то напередодні от цього осінньо-зимового максимуму енергетики зробили все можливе. І на сьогодні, ну, є обладнання, яке можна ставити на заміну. Ну і зараз, бо енергетика обмінюється, є різні компанії, державні, приватні, є залізна дорога, є Енергоатом, є Укренерго, вони як одна родина, вони використовують от всі ресурси. І на сьогоднішній день, ну, є проблема, но вони є проблеми, але вони вирішуються. На сьогоднішній день вони... А все залежить від обсягів. Обсягів пошкоджень, яке обладнання пошкоджень і так далі. Якщо це будівлі, ну то так не страшно. А якщо це трансформатори, це вже складніша ситуація, бо трансформатор, він виробляється 6-7 місяців.
Ну, але, по суті, ми мали би готуватися до цього за останні місяці і шукати необхідні ресурси, необхідні там запчастини, скажімо так, деталі і так далі. Дякую, пане Іван. Іван Плачков, екс-міністр палива та енергетики і президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї з нами на зв'язку був.